Чи Україна зазнала таких чудес, які зазнали, як ми читаємо сьогодні в Євангелії, Хоразин, Витсаїда або Капернаум? Ймовірно, ні, але, напевно, зазнала інших чудес. По-перше, повстання своєї державності, виборола свою незалежність, ну і іншим чудесом є також те, що вона захистила її у двадцять другому році. Христос нас сьогодні спонукає до того, щоб подивитися очами віри на цю тисячолітню історію України, щоб ми зрозуміли, що Господь, з яким Україну ознайомив святий Володимир, постійно супроводжував Україну упродовж її тисячолітньої історії. Хай цей день, День української державності, який сьогодні відзначаємо, буде таким днем вдячності Господу за цей тисячолітній супровід Господа.